Вітаю на моєму каналі. Це п'ятий блок по ваших питаннях в режимі бліц, тобто швидкі відповіді. І він починається з питання, чи буде ротація військових? Чи відбудеться ротація військових? Да, буде якась таємна ротація, але це буде не скоро. Не скоро. Оця карта вказує на перший весняний місяць, а це на перший весняний тиждень. Весна у нас починається після двадцять першого березня. Але це ще не зрозуміло, тут ще якісь є дуже складні е, умови для виконання. Ну, то все-таки, чи буде ротація? Да. Да, одна частина поїде додому, там, ну, чи додому, чи в більш безпечні міста, місця, місця, а інші підуть на фронт. Да, підуть на фронт. Буде. Ну, по сроках, то я вам сказала. Кубкові карти – це вказівка на весну. Так. Так, ще цікаве питання. Масовані ракетні удари після здачі Херсону. Чи плануються, давайте? Чи плануються і чи будуть? Масовані ракетні удари по території України після здачі росіянами Херсона. Чи плануються і чи відбудуться? Плануються, відбудуться. Так, повторююча ситуація. Значить, Бахмут, ситуація і які перспективи. Я робила розклад на Бахмут, але я його не виклала. Там такі погані карти падали, що я не стала його викладати. Ну, давайте ще раз подивимося. Ситуація в Бахмуті зараз. І які перспективи, давайте місяць, два і три. Так, ситуація зараз. Ну, військові дії. До речі, там іде якийсь відход. Е, від, е, так, погано видно. Е, є, хтось відходить. Це може бути відход, як відход, ну, як від, від, відступлення, да? Відступлення, так і відход на той світ. З, за допомогою наших дій.
Ми. Ну, б'ємо ворога. І там і ще якесь оточення для ворога. Так, с- е, по- по- положення для українських військ, положення для е, російських, положення для українських, положення для російських. Ой. Так, тут планується якась спецоперація нашими, геніально. А ці, вони там, ну, як ми знаємо, е, там і вагнеровці, і, і ще, і ще, там їх е, ніби, вони, вони стоять на виборі, що їм робити і що ви тут хочете. Вони хочуть шанса якогось на кудись е, е, двинутися додому. Отак от, вони на виборі або йти, або йти додому, або йти загинути. І що вони оберуть? Гинути вони оберуть. Так. Ну, тобто, ви зрозуміли, ситуація бойова, ось нам показали, наші готують геніальну якусь воєнну е, операцію, громлять е, отам оцих орків, бо тут або від, е, просто уходять, або на той світ уходять. Так, е, далі місяць. Дуже важка ситуація там буде дуже. Бої продовжуватимуться. Це героїчні зусилля. Треба, щоб втримувати той напрямок, або його, або продвинутися, як вони кажуть, на сантиметр е, за добу. Ну, бо там багато втрат. Так, два місяці. Тут перелам через два місяці. Україна. Воно то перелам, ну воно, знаєте, так, воно однакове, що місяць, що жриця, це однакові карти, можна сказати. Е, Тут так, от е, через два місяці ніби цей Бахмут то туди переходить, то сюди, то туди, то сюди. Ну, кінчиться тим, що вони просто той Бахмут приведуть е, до такого стану, що там уже без сльоз не зглянеш. Україна, росіяни. Е, Друзі, найближчих три місяці ситуація буде е, у вигляді гойдалки. Наші наполегливо там працюють, ну, сражаються, там будуть е, артилерія, оця хаймерси працювати. Ну, е, здвигів немає.
Ці несуть величезні жертви, але вони як зомбі якісь туди лізуть, розумієте? Їх туди будуть кидати, кидати, от м'ясо будуть оце кидати безкінечно. Ось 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 чмобіки. І їх туди кидатимуть на убой, на постійній основі. Розумієте, це конвеєр. Отут конвеєр, отут конвеєр. Ну, от три місяці, поки ми їх там всіх не утилізуємо, на цьому не закінчиться. Да, ми все повинні провести їх знищення артилерією. От тоді тільки завершиться, башта перевернулася, от тоді тільки найгірше буде е, е, позаду. І це протягом ще трьох місяців продовжуватиметься. Е, е, наші стоять насмерть теж там. Ну, насмерть, не здають позицій. Так що по Бахмуту, то що в мене в першому розкладі, що я не стала його викладати, і тут аналогічна ситуація, дуже важка. Дуже гойдалка, і воно і від того Бахмута, я б сказала, що мало що залишиться. Бахмута, Бахмута, я перепрошую. Я знаю, що наголос Бахмут. Так. Так, питання таке, чи прийшов час купляти військові облігації? Ну, по двойки мечів ще ні. І тут яка тут доходність не може бути? Ну, давайте, не час ще. Доходність по військовим облігаціям у двадцять третьому році, доходність в двадцять четвертому, доходність в двадцять п'ятому, доходність за двадцять другий рік яка буде? Дивіться, в двадцять третьому році доходності взагалі ніякої не буде. За двадцять другий рік е, дуже добра доходність була, двадцять четвертий взагалі не зрозуміло, чи будуть їх взагалі обслуговувати, двадцять п'ятий. двадцять п'ятому хтось отримає. Не час. От показала двойка мечів, мені кажеться, вже всі слівки зняті. Що ви за місяць заробите на цих облігаціях? Хто тримав їх протягом, там, починаючи, коли вони почалися, ці військові облігації, той зніме касу. двадцять третій рік, ні, якась взагалі звістка про них буде печальна. Вони ніби як обіг припинять. Ну, дивіться, карти погані. Аж у двадцять п'ятому році хтось може за свої вложення щось отримати. двадцять другий рік самий прибутковий був.
І до двадцять п'ятого ждать. Якщо готові зараз купити і, от, і ждати до двадцять п'ятого року, до двадцять п'ятого року, то прибуток буде добрий в двадцять п'ятому році. Але треба приготуватися до того, що в наступному році будуть якісь не, е, не дуже приємні звістки про ці облігації. Е, в двадцять четвертому взагалі якась муть, е, бо по карті місяця буде. Отак от. Відхід із Херсона – це зміна стратегії в зв'язку з зимою. Ну, тут, тут типа, треба подивитися, так чи ні. Отак от. Відхід е, з Херсона, ну, з правобережжя. Це військ-, зміна військової стратегії на зимовий період, так чи ні? Та це ілюзія. Е, це диявольський якийсь може бути. Тут і є елементи диявольського плану. Боже, одні кубкові карти. Це якась брехня. Яка тут зміна стратегії? Тут, е, тут не знають, що робити, розумієте? Це все діє під впливом емоцій. Тут ж-, ж-, жопка. Тут потрібна допомога їм, якась потрібна допомога. Потрібно відпочити, потрібно там, набратися сили. Це вимушено, вимушене, можна сказати, рішення поді-, піді-, емоційне, по-перше, а по-друге, спро-, е, тому що не знають, що робити. Е, значить, е, в групі Колиба мене питали, як буде при Суровікіні. Пані Анна питала. Я там витягувала карти, там показало, що зем-, м, наземну операцію він просре, вибачте за такі слова, а от ракетами буде бити. Так, оце на все, що він здібний, полководець той. Е, Біла церква, шість місяців, прильоти і Білоцерківська область. Е, теж я витягну, тут, це ж, це ж бліц, розумієте, тут коротко дивляться. Чи будуть прильоти по Білій церкві або району протягом шести місяців. Вогонь буде якийсь, це поки невідоме. В нових обставинах опинитися, якийсь вогонь буде, значить прильот якийсь буде по району або буде ось о, паш, цей туз жезлів перевернувся. Але ця ситуація для вас не така катастрофічна, вона ніби, ну, вона для вас нова, але воно, в ній є якийсь вихід. Тому не можна сказати, що це ж, це ж не башта і не смерть, і не диявол. Пожежа буде, значить буде кудись прильот протягом шести місяців. Так.
Так, ще цікаве питання, що буде з грошима, що зібрали на Спартани фонд Притули? Е, е, куплять? Чи якісь е, знову будуть афери? Що буде з грошима, е, що зібрані на Спартани фондом Притули? На Притулу у мене був конкретний розклад, хто цікав, кому цікаво, будь ласка, заходьте на телеграм-каналі, подивіться. Він, як мені написали дописувачі, сто із ста програється. Так, що буде з грошима, які зібрані на фонд Притули на ці Спартани? Ну, тройка кубків вказує, що вони розійдуться дуже легко по всьому світові. Ну, ніби на перспективні програми. На перспективні. Або це показують ще, знаєте, що мені показують ці карти? Що гроші дуже легко зібрані і всі платили, е, як, знаєте, з легкою душою під оці фейки. Ще й отак можна прочитати ці карти. Так, ну добре, чи скуплять вони ці Спартани, чи кудись на інший напрямок підуть? Да. Підуть вони на інший напрямок. Спартани вони не куплять по якійсь причині, або куплять їх одиниці. По якій причині? Боже, та їх ніхто не планував купляти. Ці гроші діляться в колі трьох осіб. Вони підуть на інші цілі, на якісь. Опять будуть якісь мутки по жриці, це опять невідомо. Тут є креативна якась група, яка е, е, щось таке придумає, е, що воно нам допоможе, е, от, е, і допоможе подолати ніби ворога. От на той напрямок піде. А куди карти це ще не відкривають, бо вони ще строчать проект. Пишуть, сидять проекти, куди можна розбазарити ці гроші. Ну, вони уходять за кордон гроші. Уходять, величезні гроші уходять за кордон. Величезні. Тут по цих картах, я, дивіться, король пентаклів, королева пентаклів, четвірка пентаклів. Там величезні гроші крутяться. Та, а ну, чи йде відмивка через цей фонд?
Да, там намагаються якісь великі гроші, причому державні, відмити. Спартани куплять, від- значить, відповідаючи на питання, спартани куплять одиничні, одинич, одиничні екземпляри, а то чекайте креатива, вам розкажуть, куди пішли ваші гроші. Так. Так, це було тридцять шосте питання моїх підписників. тридцять сьоме. Е, Чи існують домовленості, е, про які ми не знаємо, і які наслідки для України? Так, чи існують якісь домовленості за спиною України, без України, про які ми не знаємо? Ну, фінансові, да, існують якісь домовленості щодо грошей, можливо, це гроші Росії. Так, от ті, що замор... ну, це дуже великі гроші, зразу скажу, оті е, сотні мільярдів е, доларів, які заморожені, е, в тому числі в Сполучених Штатах. Там є така ситуація, що вони не можуть досягти консенсусу, е, що розп... як розподілитися тими грошима, оскільки якщо їх, е, ну, по-перше, юридично потрібна підстава, да, е, для того, щоб ті гроші конфіскувати. А по-друге, це може викликати е, таку хвилю, що не будуть довіряти американським банкам і не будуть там хорон- е, зберігати гроші. Розумієте? Тут, е, да, с- стосовно фінансів, якась домовленість існує. Ну, ще уточним. Да, от і то, що я вам розказала, дев'ятка мечів вказує, що не можуть знайти шлях, як розпорядитися цими грошима. Е, Ви ж розумієте, що скільки вкладається в Україну, то воно ж вкладається теж з якоюсь метою. Ну, звісно, для західного світу те, що відбувається в Україні, це жах, безумовно, але ж вони теж не хочуть, щоб їх налогоплатники податків е, страждали, тому бо хотіли отримати від Росії компенсації. Ідуть, е, м, якісь є домовленості, стосуються грошей. М, І, ну, тут ще не досягнуто компромісу. Ну, ще одну карту. Да, тут поки йде на рівні перемовин. Ну, давайте так, ще які наслідки для України, яка карта випаде, так і проте- протлумачимо.
Не катастрофічні наслідки, але по десятки жезлів Україні, от е, внаслідок цих домовленостей, прийдеться взяти на себе важкі зобов'язання. Важкі. Е, е, соціалки, в соціальній сфері. Так, а ну, може, тут ще якась боротьба з корупцією, щось таке може бути. Да, боротьба з корупцією теж повинна бути. Отакі наслідки. В общем, е, по цих картах, значить, є домовленості, е, за- про ті, які ми не знаємо, вони стосуються фінансового плану. Наслідки такі, що Україна бере на себе великі зобов'язання в соціальній сфері. Отут буде жорсточайший контроль за розходуванням средств. Отакі наслідки для України. Так. Ух. Вибачте, я зачепила е, штатив. Ну, буває, це я дивилася. Наступне питання. Наступне питання, і цей п'ятий блок ми е, завершуємо. Чи будуть переговори з Росією і все зупиниться? Так, чи будуть переговори з Росією і все зупиниться? Десятка мечів, ніяких переговорів не буде. Так, е, добре. Це було тридцять восьме питання від моїх підписників. В наступному блоці ми розглянемо е, Укрнафта, що це договори, чи договорняк, чи, чи дійсно націоналізація, що далі буде з паном Вітренком, що буде з Нафтогазом, саміт Джі двадцять і таке інше. Багато питань, Патрушев в Ірані і так далі. Тому не перемикайтеся, підписуйтеся на мій канал, е, ставте лайки, дизлайки. Дякую за увагу.